Моя сусідка Валя дала мені баклажани, ну, поділилась, сказала, що в неї є і це їй лишні, тому вона зі мною поділилась. Так, і я зараз хочу їх по її методу висадити, висіяти. Так, зараз я візьму ґрунт. Це я підмостила. Тут вроді саме світліше, на дворі йде дощ. Отак я в два контейнери хочу висадити їх. Чи посіяти, ну, висадити, вірніше. Так, а це контейнер я буду притрушувати. І зараз я пролью марганцем, розчин марганцю вода. І так лишу, поки впитається. Так. Значить, вода у мене була кип'ячена. Ну, не знаю, може можна було і звичайну. Оцю теж пролью. Потім буду притрушувати. І зараз оцю поставлю під батарею, щоб швидше вона трішки висохла. Ну, а ці тут почекаємо. Так, о, тут багато перелила. Так, поставлю сюди. Не розрахувала трішки. Це можна сюди. І тепер сюди виллю. Ось так. Так, це прибираю, щоб не мішало. Так, треба мені. Вона говорить, що зубочисткою вона, та й я візьму зубочистку. Ножниці.
І насіння. Я й знімала її, вона розповідала про це насіння, а в мене чомусь не знялось. Ну, так буває. І тут багато перелила, але нехай потім зберу. Дивіться, фіолетове диво. Баклажан ранньостиглий. Період від сходів до дозрівання 100-120 днів. Ну, дуже довго, то треба тільки через розсаду. Для вирощування у відкритому ґрунті та під плівкою. Рослина темно-фіолетова. Плоди великі, масою 500-600 грам, довжиною 25-30 см, діаметром 7-8 см. Стійкий до хвороб. Ранньостиглість сорту підвищує гарантованість одержання врожаю. Ну, плоди знаємо, де в кулінарії використовуються. Сівба січень, лютий, березень до половинки. Збирання врожаю, ага, висадка розсади четвертий, п'ятий місяць. Це вже в теплицю, мабуть. Ну, я не в теплицю, то в мене воно буде рости в хаті. Значить, з середини липня і повністю аж до жовтня збирання плодів. 0,3 грами тут їх. Ну, я так розумію, це як алмаз. Так. Чорний красень, баклажан. Ну, це геліус, я розумію, в мене такий був. Середньоранній технічна стиглість плодів настає через 110-115 днів, навіть раніше, ніж в того. Після сходів. Кущ компактний, висотою 70-75 см, врожайність до 12 кг на метр. Ох ти! На метр квадратний. Насіння висівають на глибину до сантиметра в добре зволожений ґрунт при температурі плюс 13-14 градусів. Насіння проростає на 15-й день. Оце будемо рахувати. При більш високій температурі пророщування прискорюється. Смакові якості відмінні, підвищена стійкість до хвороб. Німецький сорт. Ну, дивіться, оцей дуже смачний для ікри.
Значить, пишуть, що тут кількість насінин 50 штук. Ну і оце я буду саджати по цьому новому методу, який Валя сказала. Вона раніше робила, як і я, на ватні диски, а потім стала садити непророщені. Ну, оце ж, бачите, я на ватні диски он пророщувала, ну то насіння моє, може воно було дуже недозріле, що воно мені не дало ніяких росточків. Так, оце придавлюю. До речі, оце ж землю вона <laughs> теж дала. Каже, щоб в тебе ж все вийшло, то гарантія, щоб була, то я тобі й землю дам. Ну, ось дивіться, от треба так притрамбувати землю. Ой, вже тече. Треба взяти салфеточку, витерти. І я продовжу, показуючи ближче. Ну, відкриваю оце насіння. Я завжди обробляла в марганці або в підсоленій воді. Ну, а зараз по Валіному рецепту спробую, що воно в нас вийде. Так, це тут, де говорять, що 50 насінинок. Ну, тут іще є всередині. Потім витрушу. Вони якісь такі зовсім маленькі. Так, це в мене ось навіть сюди полетіли. Ага. І ось. Так. Ну, я хочу це поки що вбік, а отут посадить. Ой, не хоче, вже мало тут їх. Та ще, а чомусь не висипається. Ну, і будемо садити. Я разом з вами, так як Валя говорить, так ми і будемо садити. Ось так. В водичку і сюди. Сюди.
Мені буде цікаво, скільки ж їх зійде, коли так. Ну, насінинки гарні. У мене там зовсім, я ще не викинула, але викину потім. Так, що у мене тут виходить в ряд? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Ну і ще одну. Отак, 7. Так. І тут трішки далі можна так. Поки що не буду притрушувати, всі висаджу, бо я ж поставила підсушити трішки землю. Та що це ти начіплялося? Один треба. Отак. Загубили. Кропітка робота. Чим займаюсь. І Валюша спасла мою ситуацію. Та й не причіпляється, йолки-палки. Давай, чи дуже мокре? Так.
Готово. Висадила я по 28 насінинок. Ну, якщо половина з них зійде, то це буде добре. І зараз я... Ви теж так робите, як я оце скотч. Оце з хліба теж. Можна зубочисткою, а я оце з хліба беру. Навіть якщо загубила, потім іще. І що я тут зроблю, зараз покажу.
Я ось так написала: чорний красень, 28 штук, і коли я висіяла. І зараз отак приліплю і до пікіровки у мене тут буде зберігатись. І ось тут, так, фіолетове диво, 28 штук, 8 лютого 24 року. Лишилось там ще насіння. Зараз побачимо, я хочу почитати, до якого року воно годиться. Так, зараз. І оце ж отак, раз, і готово. Ну, я хочу іще ось так тут поправити. Значить, оцей чорний красень годиться до 28-го року. Ну, якщо тут пишуть 50 насінин, то 28 я використала, ну, а то лишилося. Так, і я отак заліплю, щоб насінинки збереглися і не вилетіли. Ну, і тут. Так, тут у мене зараз я розверну, а це аж до 29-го року. Теж підверну і отак, щоб не вилетіло насіння, буде зберігатися. То як доживем, дасть Бог, то на слідуючий рік мені теж не треба купувати. Дякуючи Валі, я з насінням, аби воно тільки проросло. І зараз я це все прибираю, це лишаю, поки що в мене там земля підсушується, яку я пролила теж марганцем. В кожному контейнері по 28 штук. Ну, навіть якщо половина зійде, це дуже багато. І, слава Богу, я більше 30 штук не сажала. Підсушила земельку оцю і зараз засиплю. Так, що воно тут? Ага, якийсь торф. Ось так. Навіть прогріла. Так, тепер цю.
Ну, будемо спостерігати. Бачите, перці в мене швидко зійшли, а сині дотепер не зійшли. Так, вроді добре, ось тут іще. І у мене на оцей контейнер є кришечка, отак. А тут плівкою зараз відріжу, ніж забула ножницями. Як би його не виходить. Ножом добре. Ну ладно, вже як вийде. Отак. Ой, шатається, зачепила свій штатив. Так, і відправлю я його. Так, одне насіннячко, не знаю яке, ну ладно, хай собі. Відправлю на вікно тут, поки що на першому поверсі, щоб спостерігати. А зараз хочу показати оце насіння на пророщення. Також перці і також і баклажани були 17 січня. 24 січня я вже висадила перці. І бачили, вчора я понесла Наталі вже, які вони величенькі. Ну, а зараз те, що буду викидати, покажу. Ні один. Дивіться. Абсолютно. Ну і ладно. Тут теж все. Це вже і так забагато. Все я викидаю. І на цьому все.